Друзі, якщо у вас ще досі стоїть пускач на вашому стартері, ви можете його спокійно переробити на редукторний стартер завдяки ось такій перехідній плити. Вона ставиться зверху на редуктор, на 4 отвори ставиться перехідна плита, знімається пускач, зверху на редуктор ставиться ось ця перехідна плита, і вже до цієї перехідної плити ставиться редукторний стартер. В наявності є стартера 12 вольт, є 24 вольт. На 12 вольт самий хороший варіант — це у нас стартер 12 вольт 3,2 кВт. Він має вагу 6,5 кг, потужність 3,2 кВт, мідна обмотка, каталожний номер його 110 10 108. Також ззаді лазером вибито, що це теж 12 вольт 3,2 кВт. На кожному стартері є свій серійний номер індивідуальний, стандартне кріплення МТЗ Т100, Т40, Т25. І цей стартер підходить також під цю перехідну плиту. Перехідна плита йде посилена на два підшипника, вона підходить до ЮМЗ, Т-150, на різні двигуни СМД, до МТЗ. Якщо вас буде цікавити, звертайтесь, номер для замовлення є під цим відео.